Всім привіт! Ви на каналі Кота Котовського, і сьогодні в нас буде проходження Stickman Sphere три. Це буде перша серія. Сьогодні ми будемо проходити від початку до кінця перший розділ і дивитись передісторію. Не впевнений, що пройдемо сьогодні перший розділ через те, що передісторія досить довга. А, хто хоче, може собі її пролистати. А я для тих, кому цікаво, покажу. Музичка така класна. Пум, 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 пум. Елементали. Ага. Не хочу мапу давати. Наш король, як завжди, зацікавився. Нова мапа, нові пригоди. Думають, якщо що, ось це чаклун, це його брат, радник. Але водночас і брат. Це, це два, ці два золоті списоносці — це основні вороги. Ой, не основні вороги, а основні захисники короля. Так, вони щось об'єднують якусь свою силу. Так, якийсь прохід, якесь дерево. І що, йому зараз в пащу реально залізуть? Ідіть зі мною, про всяк випадок. Не, ну оцей вогняний то щось новеньке. Пам'ятаю, ми грали стару гру, в ній таких челів не було. Золоті списоносці були. Всяке таке було. Так, мапу дістали. Король її взяв. Хм. О, а оце щось новеньке, це хтось новий. Якийсь скелетон. Я так поняв, що він типа головний антагоніст. Блін, він зараз короля кікне. Хто-небудь рятуйте його. А, диви, вогонь і вода об'єднуються, не треба. Зараз атомний взрив буде. Ага, він таки вкрав карту. А, ні, диви, у нього тільки уламок карти. У нас теж є своя частина карти. Ага, король живий.
А, і в короля є своя частина карти. У кожного по частині карти. Стік вар три. Коротше, у нас тільки одна частина карти. І в мене от є запитання, а де другі, а й третя? Може, десь по сюжету їх знайдемо. Окей, поки що йдемо в перший рівень. Зараз, здається, буде обу- обучення. Виберіть рудокопа. Змініть цього рудокопа із золота на кристали, як скажете. Заклинання штовханини рудокопів. А, колись це називалося золота лохоманка, і вона була за окремі кристали. А тут вона, бачиш, теж за якісь діаманти, але їх можна тут. Нова руда. Три... Заспавнь армію. Один арчидонт і два лютомечі. Арчидонт, буду казати, лучник. Той, що з луком. Вот. Це лютомечі. Мечники, мечоносці, лютомечі. Буду їх по-різному називати. Виберіть лучника. Без проблем. Як стріляти за нього, я знаю, тому що я грав стару версію гри. Щоб стріляти. Щось якось він швидко відкинувся. Відмініть контроль лучника. Натисніть на атаку, щоб відправити свою армію. Ну, давай. Ну, звісно, навряд чи оця армія справиться, ну, але за лучника керувати не буду, бо я погано цілюсь, але з лютомеча. Нарешті! Колись то треба було так крутити, щоб він стрибнув в ударі. Тут додали окрему кнопку, нарешті. А це що за. А це вже щось нове. Це просто такі нові лютомечі. Та ні, диви, вони набагато слабші. Щось нове, а ну давай почитаємо. Нова загроза, лучники.
Archidons believe in the way of the bow, founded by Grand Bowmaster Arches, succeeded by Princess Kytchu.
Е, лучники вірять у шлях лука, заснований великим баумайстром Арчісом, наступницею якого стала Кітчу. Така Кітчу я знаю вже. Окей. І лютосерпи. Історія.
Sickle Raiders were founded by Chief Sicklebear, originally simple farmers, until Sicklebear found another use for the curved iron blade.
Лютосерпи засновані вождем серпоносця. Спочатку вони були простими фермерами, аж поки серпоносець не знайшов інше застосування для гнутого залізного леза. Ну, ясно, це щось типа слабшого мечоносця, це точніше, ой. Це щось типа слабшого лютомеча, лютосерп.
В принципі, я зрозумів. Не дивись, в них і своя власна ціла статуя тепер. Я сподіваюся, це ж не єдиний, типа, такий новий. А що за forward? Що означає forward? Ха, такі самі тупі, як м, е, лютомечі у першій частині. Пам'ятаєте, як я коли боровся проти лютомечів, я їх просто як лучник розстріляв. Тільки от мене, дивись, мене тільки, дивіться, в мене тільки лютомечі і лучники. І, ну, і, звісно, народокопи. А де пропали списоносці, гіганти, чаклуни? Ну, бачу, ми їх потім відкриємо. І так було шкода прощатися з списоносцями. Кажу, шлях списа то моє. Можливо, в когось шлях меча, в когось шлях лука, але говорю, моє це шлях списа. Списоносців це просто топ. Ну, серп, серпи, як ми бачимо, слабаки, бо я бачу просто, як моя маленька армія з ними легко розправляється. Баги. Доведеться перезаходити в гру. Туру-ту-ту-тум. Туру-ту-тун-тун. Пуру-пу. Так, ми знову у грі. Завантаження матчу. Нарешті. О, бачу ми, ми нову таку от менюшку перемоги. Добре, тиснемо продовжити.
Окей. Інструкція пройдена. Так, тепер в мене є нова здібність, це лють. Тобто тепер я злий.
It's an ambush.
Рар.
We are being attacked by a tribe known as the Voltaic.
Це засідка. На нас напала плем'я, відоме як, як вольт, вольт,
We thought they were a myth. Survive the attack until sunset.
як електричне повстання. Ми думали, що це не міф. Пере, пережіть від атаку до заходу сонця. Добре, давайте попробуємо. Тепер у нас є здібність лють. Наскільки я пам'ятаю, у нас в минулій грі теж була здібність як лють лютомеча, лють списоносця. Нас атакують. І лють лучника. Ось. Тут, я так пам'ятаю, це загальному лють.
Man the fort.
І вона теж не там, де має бути. Так, ховаємося. Чомусь цей чаклун сказав ховатись. Ага, дивіться, оце от оці от мечоносці із скіном електр... електрики. От мені цікаво, тут теж буде та... працювати така механіка, що тобі треба взяти скін, і скін даватиме тобі силу.
Defend.
Молодець, тепер давайте зупинимо це повстання. Давай, я не проти. Ясно, дві хвилини. В принципі, це, думаю, буде просто. Треба просто потриматися дві хвилинки. Так, подивимося, що тут вміють. Ага, вони прикликають блискавку. Ай, вони больно б'ються. Нова загроза. Блискавка? Ви серйозно?
Man the fort. Forward, miners. Man the fort. Miners, get back out there.
Сильні які.
Defend.
Це вже щось новеньке. Тільки оце не просто нечесно. Тобто у мене я не можу ніяк від них захистити. У них електрика. Окей, постараюсь. Мені не задача не перемогти, а вижити. двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, п'ять, двадцять чотири. Давайте ще трошки тримаємось. Ну, мої лютомечі, думаю, то витримають. О, ще одна хвилина лишилась. Сподіваюсь, мої лютомечі витримають.
Forward. Attack. Attack.
А що це за flower? Які ще квіти?
Все, зараз вже закінчується. Так, ну це наче останній напад. Зараз ми з цим нападом справляємось, вже і музика припинилася. Ну і відправляємося далі. О, музичка знову заграла. Три, два, один. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все, ми перемогли. Окей. Наше завдання сьогодні пройти перший розділ, принаймні. Бачите, все ділиться на розділ. Оце розділ перший, я маю його пройти те сьогодні. Подивимося, що там нам дали, я вже забув.
They have Speartons guarding some kind of tower.
Ага, блискавка.
Take control of the tower
У них списоносці охороняють якусь вежу. Візьміть під свій контроль вежу та зберіть і те, що знайдете. Ну ясно. Мені треба взяти під контроль якусь вежу і забрати, що знайду. А от, здається, і є ця вежа. І кажуть, що проти нас списоносці, та? Значить, якщо я зараз переможу, то я по логіці Stickman War Legends получу списоносця. Але це не Stickman War Legends, це Stickman War Saga. І тому тут все може бути по-інакшому. Тому наперед вибачте, якщо я щось помиляюсь.
Forward.
От, іде. Ну, разом, коли ми перемогли серпів, ми їх не отримали. А у мене знов цей тупий баг. О! Так, ось це вже щось новеньке. Ця вежа виросла і отримала якийсь синій кристал. Це, мабуть, тому, що ми її, типу, захопили. Тобто тут мої мечоносці стоять. І це, наче, типу, нова лінія оборони, так? І це прикольна механіка. Дивимося, як там. А стоп! Я тільки щось зараз помітив. Дивіться, ми не можемо дивитися, що там у них відбувається. А чого ми не можемо цього? О, дивіться, прикольний ефект. Чого ми не можемо цього робити? Нова загроза, списоносець. Які в них стильні списоносці.
Speartons believe in the way of the spear, founded by General Spearos.
Списоносці вірять у шлях списа, засновані генералом Спіросом,
Speartons believe in the way of the spear, founded by General Spiros, succeeded by Prince Adekai, followed by Prince Atreus.
Спіросом, наступником якого став Адікай, а за ним принц Айрос.
Ну, ясно. Говорю, Айрос — це, можливо, мій улюблений персонаж у цьому Stick War. Він з'являвся тоді, коли ми грали в режим зомбі. В режимі зомбі там був Айрос. Ба, пум, пум, пум. А їхні поспис... а їхні оці от е, рудокопи якісь прям, блін, сильні. Вони вбивають моїх лютомечів. Такі сильні якісь рудокопи бачу. Так, вони заспавнили свого списоносця, і ми намагаємось зараз його замочити. Є, він нарешті здох. Ну і навіть герой, який його вбив, теж. Один ламає статую, бідняга. Тепер уже двоє ламають статую. О, дивіться, в них статуя ще більше потріскала. Їх уже троє, статуя взагалі майже розвалилась. Їх уже четверо, а статуя зламалась. Перемога. У мене отакі баги трапляються, що в мене просто все завмирає на місці. От я не знаю, що це таке, і буду писати розрабу. А говорю, гра ідеал, я не бачу тут що додати. Рад, дуже раджу вам пограти в неї. Тут є така функція, як грати разом. Як грати разом, я поясню, я поясню в іншому відео. Тому не пропуск... не відходьте від каналу, щоб не пропустити відео, щоб знати, як з'єднуватись. Бо тут можна один проти одного змагатися стратегії або в команді проти когось іншого. Я розчарований зрадою цих г... дезертирів. Не виявляйте повстанцям арчі... повстанцям лучників жодного милосердя і заберіть те, що належить нам.
I'm disappointed.
На нашу так жорстоко? Ну-ка, як скажете. Пам. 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 Диви, як швидко почали копати. А я ж того на рудокопів включив, а зараз заспавнив списоносців і їм таку жопу зро... Окей, я жартую, поки що не буду йти в атаку, поки що побуду ось тут, назбираю армію. Наприклад, наприклад, отака от армія, думаю, піде. Ну все, вам кінець.
У них нема шансів. А я поки для вас зараз проходжу цим персонажем. А, ти що стріляєшся? Так, все, можу продовжувати. Я білий. Добре. На жаль, сьогодні перший розділ я закінчити не встиг. Але ви були на каналі Кота Котовського. Всім па-па, па-па.